צריך לעשות כל המעשים של תורה ומצוות בכדי שיביאו לידי הכוונה על מנת להשפיע.
П'ятий уривок, пише Рабаш. А треба робити усі дії, Тори та заповіді для того, щоб вони привели нас до наміру заради віддачі.
ואחר כך, כשכבר יש לו הבנה שלמה כמה שנחוץ לו לעסוק בעל מנת להשפיע, הוא מרגיש כאב וייסורים מזה שאין לו הכוח הזה, אז נקרא שיש לו כבר על מה להתפלל תפילה על עבודה שבלב.
А потім, коли вже є в людини повне розуміння, наскільки це необхідно для неї працювати заради віддачі, і коли відчуває біль і страждання від того, що немає в неї цієї сили, тоді називається, що є в неї вже про що молитися молитвою про роботу в серці.
כי הלב מרגיש את מה שחסר לו. אז על תפילה זו באה עניית התפילה.
Бо вона відчуває те, чого бракує йому. Тоді на цю молитву приходить відповідь на молитву.
היינו, שנותנים לו מלמעלה את הכוח הזה, הוא כבר יכול לכוון ועל מנת להשפיע.
Тобто дають людині згори цю силу, і вона вже може спрямувати намір на заради віддачі.
כי אז יש לו כבר אור.
Бо тоді є вже в неї світло і клі.
אבל מה יכול האדם לעשות שאחרי כל היגיעות שטרח ויגע, ומכל מקום עוד לא הרגיש חיסרון מזה שלא יכול להשפיע מבחינת כאב וייסורים?
Але ж що має людина робити, коли після усіх зусиль, що старалася і трудилася, все ж таки ще не відчула від того, що не може віддавати хісарон в аспекті болю і страждань?
אז העצה לבקש מהשם שייתן לו את הכלי, המכונה חיסרון מזה שלא מרגיש, והוא בבחינת מחוסר הכרה, שאין לו שום כאב מזה שלא יכול להשפיע.
Тоді є порада просити в Творця, щоби дав їй клі, яке зветься хісарон, через те, що не відчуває, і вона наче втратила свідомість, і немає в неї ніякого болю від того, що не може віддавати.
כן. יותר ויותר להיות מודאג מה אנחנו מרגישים בלב.
Так каже Рав. Все більше і більше бути стурбованим тим, що ми відчуваємо в серці.
האם ההרגשה הזאת נובעת מזה שאני מתקרב לבורא, מתרחק ממנו, קשור רק אליו עם כל החברים,
Ось це відчуття виходить із того, що я наближаюся до Творця, віддаляюся від Нього, зв'язаний з Ним
וזה שמדאיג אותי.
через усіх товаришів. І це те, що має мене турбувати.
ואני שם לב כל הזמן מה קורה בלב שלי, מסתכל על הלב שלי,
Товариш, і я увесь час
כן.
ואז מה אני רואה?
звертаю
או שאני
דרכה אתה רואה את הקבוצה שלך,
свою увагу, що відбувається в моєму серці, дивлюся в нього і що я там бачу.
את כל הקבוצת בני ברוך העולמי.
Рав, тоді через це людина побачить усю свою групу, усю свою групу Бней Барух.
דרך הלב שלי, ואני רואה או שאני מתקרב לקבוצה או שאני רחוק מהקבוצה.
Товариш, через моє серце. Рав, так. Товариш, я бачу, або я наближаюся до групи, або я
גם כן.
מה אני עושה אבל עם זה שאני רואה את היחס שלי לקבוצה?
віддаляюся від неї. І це також, каже Рав. Питає, але що мені робити з тим, що я бачу своє ставлення до групи?
אתה צריך לעשות את זה כאפס, שאתה והם אותו דבר.
Рав, ти повинен перетворити це на нуль.
אתה לא יוצא
Що ти і вони – це те ж саме, що ти не
מהקשר ביניכם.
מה בפועל אני צריך לעשות?
виходиш зі зв'язку між вами. Проте, що практично я маю робити?
מה בפועל אתה צריך לעשות? לעשות מאמצים שאתה רוצה להיות איתם יחד,
Рав, практично, що ти повинен робити? Докладати зусиль в тому, що ти хочеш бути з ними разом,
שאתה בלב אחד.
як одна людина з одним серцем.
יבוא האור חבר אותך ואותם.
Щоб прийшло світло та з'єднало би тебе і їх разом.